Кажуть, у скіфських степах колись жив цар, ім'я якого лунало так гучно, що його знали і в Елладі, і у могутній Македонії, і навіть у найвіддаленіших землях. Це був Атей, останній великий цар скіфів. Він народився близько чотириста двадцять дев'ятого року до нашої ери і прожив майже дев'яносто років, вік неймовірний для воїна, який усе життя провів у битвах і походах. Та попри старість, його серце билося, мов у юного вершника, а його дух палав, наче вогонь, що ніколи не згасає. Атей зумів об'єднати розрізнені племена, які кочували між Доном і Дунаєм. Там, де раніше панували розбрат і чвари, він створив велику державу, що стала грозою для сусідів. Скіфські вершники під його прапорами були мов буря, яка раптово зривається над степом, швидкі, безжальні, невловимі. Кажуть, грецькі міста на узбережжі Чорного моря то молили його про союз, то тремтіли від страху, коли він вимагав данину. Для еллінів він був загадковим варварським володарем, то другом, то ворогом, але завжди силою, яку не можна ігнорувати. У грецьких переказах навіть згадують, що Атей карбував власні монети з образом Геракла, ніби показуючи всьому світові – скіфський цар теж герой, обранець богів. А ще про нього говорили, що він не тільки воював, а й дбав про закон і порядок у степах, щоб у підвладних йому землях панував лад. Але найбільше його ім'я увійшло в історію завдяки битві з царем Філіпом Другим Македонським, батьком Олександра Великого. У триста тридцять дев'ятому році до нашої ери старий Атей, попри похилий вік, сів на коня і повів військо назустріч одній із найсильніших армій свого часу. Йому було майже дев'яносто, але він не залишив поля бою, не сховався за спинами молодших воїнів. Кажуть, коли македонська фаланга рушила вперед, скіфи билися так, що земля дрижала від копит, а повітря розривалося від криків і брязкоту зброї. Та сила македонян і мудра стратегія Філіпа виявилися сильнішими. У тій страшній битві Атей загинув, гордо і незламно, зі зброєю в руках. Смерть царя стала ударом для його держави. Скіфське царство втратило колишню міць, і степи знову занурилися в боротьбу за владу. Але пам'ять про Атея не зникла. Для греків він залишився символом дикої і величної сили, для скіфів – уособленням єдності та честі. Його ім'я ще довго передавали в легендах кобзарі і оповідачі, як приклад воїна, що навіть у старості не зламався і не відмовився від боротьби.
Атей – це історія про людину, яка стала більша за свій народ, більша за свій час. Він був царем, але водночас героєм, що перетворився на легенду. І коли вітер гуляє безкраїм степом, дехто каже, що то відлуння копит скіфських коней, а серед них і коня Атея, останнього великого царя скіфів.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.